Доброго дня! Сьогодні на обзорі в нас сорт Мурана. Дуже смачна, солодка, без кислинки. І так як вся весна у нас була заливні дощі, я оставила пару ягодок попробувати. Так і навіть при великих дощах вона солодка, в неї взагалі кислотності не відчувається. Ось у мене в стаканчиках раз в три дня я проходжу, ще букетики нариваю. Ось. Це я укорінюю в стаканчиках і вже такі квіточки. Це така форма має ягодки. Всі квітконосі, ось всі зверху. Нагруженість сорта шикарна. Для дітей вона дуже подобається тим, що кислоти в неї не відчувається. От знайшла сама більша ягодка в мене сорок один п'ятдесят два. Всім гарного, мирного неба над головою.